Напередодні Нового року будь-яка дитина чекає дива. Нарядна ялинка, святкова атмосфера, подарунки та солодощі. Для дитячого щастя потрібно зовсім небагато. Та, на жаль, не всі жовтоводські діти можуть в повній мірі відчути радість святкування. Адже сьогодні багато з них чекають повернення своїх батьків із зони АТО. І саме це є для них найзаповітнішою мрією – новорічним бажанням. Але свято все ж таки має прийти до кожної дитини. Тому днями в Центрі дитячої творчості відбувся святковий концерт для дітей воїнів АТО, тих, які вже повернулися зі сходу України, і тих, хто ще продовжує перебувати на службі. Організаторами свята стали Жовтоводський відділ освіти спільно з координаційним центром та міською організацією «Афган».
Сьогодні ось в Центрі дитячої творчості зусиллями творчих колективів Центру дитячої творчості, навчально-виховного комплексу «Перспектива» підготовлений такий новорічний вечір, розважальний вечір для такої категорії дітей, як діти воїнів АТО. Взагалі, ця ідея заходу виникла давно у нас. В листопаді ми вже повідомляли, в нашому місті стартував соціально-патріотичний проєкт «Ми українці». І в форматі цього проєкту у нас проводилась в листопаді і в грудні така соціальна акція «Милосердя». І допомагали, звичайно, це справа не тільки відділу освіти, навчальних закладів, все місто взялось за те, щоб жодна дитина у нас в новорічні свята не залишилась поза увагою.
На свято було запрошено 140 дітей воїнів АТО. Окрім чудового концерту, вони отримали й приємні сюрпризи – солодкі подарунки.
Были созданы списки детей, участников АТО, были собраны деньги из фонда Координационного центра общества «Афган», и на эти деньги были закуплены небольшие, ну, извините, на данный момент, какие возможны подарки для детей, участников АТО. Солодкие, да, сладкие подарки для детей АТО. Ну, нашим детям на данный момент хочется что-нибудь веселое и сладкое. Ну, что-то немножко мы приготовили.
Вони, на нашу думку, на сьогоднішній день найвразливіші. І теж з яким захопленням, задоволенням вони отримають такі солодощі. Я думаю, що не менш враження позитивні будуть і від цього заходу, цього вечору.
Я гордий тим, що сьогодні можу привітати дітей, чиї батьки, мабуть, одні з найкращих у нашому місті. Вони по праву заслугували на це горде звання найкращих наших жовтоводців. Давайте зараз я вас всіх запрошую поаплодувати не самим собі, не тим людям, які виступають чи говорять, а всіх дітей зараз я запрошую. Давайте поаплодуємо нашим батькам, найкращим у нашому місті.
Сьогодні я хотів би особисто від себе і від всієї виконавчої влади подякувати тим, хто зробив це свято, хто його придумав, хто його організував, хто його забезпечив, тих, хто надав подарунки всім нашим сьогоднішнім гостям. Щиро вдячний Центру дитячої творчості. Молодці! Вже саме відкриття, перші концерти, ну, присвячую ці концертні номери, дають впевненість в тому, що наше майбутнє буде дуже красивим, дуже яскравим, дуже гарним, теплим і естетичним. Безперечно. Щиро вдячний вам за вашу працю.
А юні артисти, вихованці ЦДТ та НВК «Перспектива», підготували для своїх однолітків найяскравіші концертні номери.
Пускай к нам судьба порой и хитра, друг другу от сердца желаем добра.
Чтоб в жизни хватало веселья и смеха, друг другу еще пожелаем успеха.
Чтоб радовал день и жизни раздолье, давайте друг другу желать все здоровья! Чтобы хватало огня, обходили ненастья, всем сердцем друг другу желаем мы счастья.
Чтоб мирное небо сияло над домом, давайте поздравим всех нас
с Новым годом!
Walk, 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 a doobity duck. Jack is back and he's on top. Walk, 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 a doobity duck. Watch the girls, see how they rock. Walk, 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 a doobity duck. Jack is back and he's on top. Walk, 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 a doobity duck. Watch the girls, see how they rock.
I got a man, his name is Jack, and I don't know when he's coming back. 'Cause every time he goes away, I beg and beg to please, please say. I know that he's a scary man.
Вчера к нашему подъезду пришла, побродила, ничего не нашла. Вся ободранная, но хвост трубой, лишь один печальный глаз голубой. Кошка беспородная, пищи лишь голодная, позабыта, брошена. Что же тут хорошего?
Бери своє йди, великі кроки, великі думки. Нікого не питай, тут все одно ніхто не знає, де рай. І лінію гни, буде важко, та ти її гни. Під нами тони води, над нами сонце і срібні мости. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є.
Хотелось бы, чтобы наши дети, все наши дети слушали их родителей, учились хорошо, были добрыми, отзывчивыми, и всегда над их головой было мирное небо.
Вы устали от забот, все пройдет. Вам немножко не везет, все пройдет. А чего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год.